Якщо закінчиться війна, люди повернуться. А ті люди, які хочуть залишитися там, вони зробили свій вибір. Так само і коли почалася війна, кожен робив вибір: або залишатися тут, або їхати.
Дороги отремонтировать, зарплаты повысить, и цены в магазине понизить. Топливо, кстати, да, бензин тоже понизить цены, і буде нормально.
На вашу думку, чому люди взагалі виїхали?
Чого виїхали? Ну, <laughs> та і, ну, це ж за того, що в Європі, ну, там получше. Там, типа, і зарплати нормальні, і можна работать, жить. Там і ціни теж поменше, подешевше все. Ну, та воно ж вроде би так все, да, работало. Ну, типа, коли було ціни нормальні, і ніхто не виїжджав.
Я вважаю, що будуть створені такі умови, коли люди повернуться самі. Я думаю, що у Європи також будуть найближчим часом великі проблеми. Це зв'язано з нашим агресором і їх співробітництво з Китаєм. Вони дуже великі, вони, в принципі, торкаються всіх кордонів європейських. І я вважаю, що по Європі також будуть якісь або енергетичні, або фізичні удари і наслідки. Подивимось.
Я думаю, що повертати є сенс людей, яких вивезли за кордон проти їх волі, тобто неповнолітніх, які стали повнолітні. А як повернути? Думаю, що зробити якісь програми для того, щоб на перший час їм було можливо адаптуватися в Україні і давати гуманітарну допомогу та житло на певний час. Я думаю, є сенс в поверненні якраз якщо люди самі цього хочуть, якщо вони вже адаптувалися за кордоном, то я думаю, в цьому немає сенсу і треба давати людям вибір.
Ну, якщо вони не хочуть вертатись, то і нащо їх вертати? А ті, хто виїхали через війну, <laughs> ну, напевно, щоб війна закінчилась, умови в країні стали краще для повернення. Тобто люди переживають за своє життя, переймаються і тому бояться вертатись. У мене багато знайомих, які виїхали ще до війни, під час війни, і вони там бояться повертатись назад, бо на них дуже тисне все, що відбувається.
Ну, я як людина, яка була за кордоном і повернулась, можу сказати, що це складне насправді питання, тому що багато українців за кордоном взагалі не відчувають те, що вони українці. Вони дуже дивно себе поводять.
Позиція трохи інша.
Вони дуже дивно себе поводять, вони вважають, що їм всі винні і соромлять просто українців, які є за кордоном. Ну, дуже багато так. Їм загалом все одно на ситуацію в нашій країні. Ну, а як повпливати на них, я не знаю. Я не впевнена, що на них взагалі треба впливати до таких людей. Але, ну, звісно, коли закінчиться війна, можливо, ну, я впевнена, що багато повернуться.
Але я не знаю справді, що можна зробити.
А взагалі це залежить від людини, типу, яка в неї позиція, яка в неї думка.
Хай ТЦК убрать, хай було все нормально, хай тихо було повністю.
Сделать лучше здесь, чем они имеют сейчас там. Ну, выгода по-любому должна быть. Вот человек чем користуется, ну, как смотрит первое. Выгодно, невыгодно, интересно, неинтересно. Ну, это нормально. Для любого человека, как по мне, да, не кровь, еда и какие-то деньги. А первое, это, ну, воздух, понятно, дышать, это безопасность. Если человек будет знать, что он живет в безопасном месте, это первое. Потому что если человек живет не в безопасном месте, у него есть все, но он будет бояться выйти на улицу или там, он знает, что его могут ограбить там, или там, ну, безопасность прежде всего. Конечно, это будет притягивать людей, сказать, ничего себе, как поменялось. Як бы скасували выплаты, конечно бы люди быстро, многие бы повыезжали сюда. Ну, я думаю, конечно, а что там делать?
Головна дія, яка повинна бути зроблена, це закінчення війни. І друге, теж одна з причин, чому люди покинули країну, це впорядкувати нашу верхівку. Тому що це одні з головних причин, чому люди поїхали. Питання безпеки – це питання закінчення війни. Ну і знову ж таки когось не влаштовує наше управління.